Сьогоднішній випуск відео буде про те, чи вистачає у десятирамочному, у десятирамочному вулику кормових запасів в зиму. Система у мене в цьому році була гніздо десять рамок, решта магазину сто сорок п'ять. Багато хто пише, що медових запасів у гнізді не вистачає, що потрібно закормлювати бджіл в зиму. Давайте зараз на прикладі цієї сім'ї ми подивимось, чи це дійсно так. І якщо це так, що робити в таких випадках? Зараз я вам все розкажу та покажу. І так, почнемо. Але перед початком хочу вам одразу, друзі, сказати, що як яка сім'я, в деякій сім'ї є медові рамочки в зиму, в деяких сімей цих медових рамочок немає. Зараз осінь, всі, друзі, рамки, тобто що воск, що прополіс, дуже таке тверде робиться. Тому працювати з рамками трохи неудобно. Дивіться, ось така рамочка, вона в зиму годиться. Але я її зараз поки відставлю в сторонку. Зараз у нас прохолодна погода, ще десять часов дня, начало одинадцятого. Тому воровки зараз не дуже такі активні будуть. Тому поставити там на кілька хвилин, думаю, можна. Бачимо, бджілки вони трішки агресивні. Ну, це зрозуміло. Дивіться, ось друга рамочка. Можу вам одразу сказати, що така рамочка у нас піде в зиму крайньою. Ось дивіться, з цієї сторони у нас все чудово. Тобто, ось вона крайньою так і піде. Дай рукавицю. Так, одна рамочка. Уже у нас дві рамочки буде в зиму. Цю одразу я буду забирати, тому що по відчутті вона в зиму не піде, тому що тут недостатня кількість кормових запасів. Ось дивіться, можна побачити, що тут запасу меду в зиму дуже замало. Тут кормів буквально на місяць, і бджола з такої рамки просто посипеться з голоду. Тому такі рамки обов'язково забираю.
Ідемо далі. Бджілки агресивні, так, чекати, чекати, друзі, гарної погоди. Зараз у цей час, тобто цей період, неумісно, тому що можна дочекатися взагалі такої погоди, що не підійдете до, до бджіл. Зараз, зрозуміло, трішки прохолодно, вітряно, дуже вітер, але все ж таки з бджолами можна працювати, розплоду немає. Ось таку рамочку ми теж забираємо, бачимо, вона не медова. Тобто вона медова, тільки вона маломедна. Так. Даємо диму, від диму бджолам нічого не буде. А от заспокоїти димом ми можемо. Так, ну, теж одразу струшуємо. Так, був у нас маточник. Маточник свіщевий. Видно, була заміна матки. Матки я не оглядаю ніколи при зборці бджолиних гнізд зиму. Ну, я думаю, це, ну, можна було, в принципі. Ну, я думаю, це не важливо. Якщо у вас там кілька сімей, так, ну, якби, це важливо. Але ж, якщо багато сімей, зараз знайти матку дуже тяжко, тому що вона зменшується в розмірах набагато, тому що вона зараз прикладе, прекращає сіяти, вона худає і дуже маленька робиться. Тому, друзі, знайти матку дуже-дуже тяжко. Я їх ніколи не шукаю. Воно, воно видно по сім'ї. Якщо сім'я хороша, хороша, середня, значить там матка є. Якщо ж ми дивимося осені, що бджіл менше і менше, значить там матки не, немає, тому що не було розплоду. І стара бджола відходить, а молодої немає. Тому вже якби починаєш так мислити, ага, чому так, чому так. І так, давайте одразу будемо збирати наше гніздо. Ставимо заставну, ставимо цю крайню рамочку і далі ставимо ось таку рамочку. Така вона жирненька. Так. Ставимо рамочку. Давайте трішки підсунемо до центру гнізда.
От. Ось таку рамочку теж, друзі, залишаємо. Вона, як би мовити, візуально тут меду мало, але ось тут, дивіться, оце все тут мед. Просто він не запечатаний. Боячись, що він скисне, він, друзі, не скисне, тому що бджоли будуть образовувати гніздо в нижній частині. Тому вони перше з'їдають мед, який не є кристалізованим, тобто не є печатним, а потім вже приступають до верхньої частини і починають споживати вже печатний мед. Так, є. Три рамочки у нас в зиму пішло. О, ця медова. Ця у нас теж медова, хороша. І ця рамка теж медова. Зараз я вам покажу. Так, дивіться, друзі, яка по вазі рамка дуже тяжка, вам скажу. Дивіться, тут теж все чудово. Ось тут теж мед ось. Ну, повномедна рамка повністю. Так, починається в мене насморк страшний. Тому зараз допрацюю і побіжу капати в носа, тому що якась хронічна хрень в мене, можливо, зв'язано з тим, що кривий ніс і тільки змерзну десь і починається всяка ця зараза чіплятися. Так. Е, далі у нас так. Ось ці такі нарости, їх бажано стружити, оце все забирати, тому що, ну, надалі буде якби працювати набагато легше і краще. Робити маніпуляції з рамками і все таке. Ось, друзі, така рамочка, вона теж годиться в зиму. Ми її ставимо другою. У нас всередині гнізда більш такі повномедні. І крайня рамочка у нас, друзі, ось така, дивіться. Ось така рамочка крайня. Такі рамочки, вони вкрай годяться. Все. Дивіться, як хорошо в нас вийшло. Е, якраз, якраз, друзі, лишніх рамок немає медових. А от для гнізда якраз бджоли собі принесли ідеально. У нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість рамок, шість, друзі, рамочок. Якраз цих шість рамочок піде в зиму бджілкам. Якраз вони собі принесли. Чудово. Бачите, не завжди в десятирамочнику немає бджолиних корм-, е, кормових запасів зиму. У моєму випадку, ось іменно в цьому, якраз тут вони собі принесли. Тобто ті рамки, де був розплід, цей розплід вийшов, ті рамочки я забрав маломедні, а залишив ось такі хороші повномедні, ну не повністю там повномедні, ну ось такі рамки, як я залишив, їх повністю, цих кормів повністю вистачає на зимівлю бджолиній сім'ї. Ось так. Це з головою. Але для кращого розвитку, якщо знайду канді по хорошій ціні, то буду, друзі, обов'язково в лютому, в кінці лютого місяця ставити канді. Канді раз і канді, друзі, раз. І обігріви в деяких вуликах буду ставити. Якщо поставити обігріви та дати бджолам канді, особливо білкове. Чому я наголошую на білковому? Тому що якщо ставити обігріви, то потрібно бджолам давати білковий корм. Якщо ж дати цей білковий корм, то бджоли підуть е, більш так інтенсивно е, розвиватися в весняний період. Так, поки залишаю все так, як є. Потім, друзі, я підкришники забираю, залишаю криші. Зверху на гніздо ніякого утеплення не ставлю, просто тільки холстики. Пес, пес на кого, на когось пес лає. Все, друзі, до зустрічі на пасіці. А ви тим часом, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. А я піду далі працювати з бджілками, тому що ще є над чим працювати. До зустрічі на пасіці.